Всім привіт! Сьогодні розпакування в мене і короткий огляд блоку живлення для комп'ютера, замовленого не на AliExpress, а в розетці. Ну, в принципі, його можна купити на інших, інших магазинах на, в Україні, кому де подобається. Брав на розетці, оскільки в нас в місті є магазин розетки, точка видачі. Ну, переважно і на Алло беру, але на Алло не було нічого путнього. Так, ну як путнього? Нічого не було <laughs> за мої кошти. Маю на увазі путнього. Чому я придбав блок живлення? Ну, скажімо так. Придбав я років три тому Xilence. Та, десь три роки тому. За тисячу гривень Xilence без сертифікатів в нашому магазині за тисячу гривень п'ятсот ват. Блок живлення працював, все нормально, нічого. Е, правда, під'єднувалася карта R X чотириста сімдесят, і тоді на даний момент, ну, він працював на ньому Xeon i п'ять двадцять шість вісімдесят версія третя. Ну і кулера все нормально робило. Я маю на увазі корпусні кулера, щоб було охолодження. Е, перейшов я на А М четвертий сокет, поставив Ryzen п'ять три шістсот. В принципі, карта та сама, ну що ще помпу поставив. Ну, все нормально робило. Так, вийшов сталкер, сталкер вона дуже сильно не пограєш на чотириста сімдесят. Поставив п'ятсот вісімдесят. Робило, робило, робило. І тут бац, почала вирубуватись карта, писати злетіли драйвера. Ну, хто його знає, чому злетів драйвер і перестановив. Думав, щось з картою проблеми, бо тут таке то старенькі карти. Поставив чотириста сімдесят, все добре робить. Тут бац, така сама сама історія з чотириста сімдесятою. Не витягує, ну, пролітають, вибиває, вообще якісь в Windows помилки, ну, думав, якийсь вірус чи що, перестановив Windows. Аналогічна проблема не зникла, ще, ще й усугубилась. Що робити?
Був у мене старенький блок живлення. Ну, я для тестів його брав материнських плат, також включити чи робочий використовував. На чотириста тридцять ват по дванадцять вольтові він пише триста ват. На Xilence писало триста вісімдесят, а сама збірка десь двісті п'ятдесят ват бере. Десь так, в такому районі. Дивлюся, я включив. чотириста сімдесят, п'ятсот вісімдесят не під'єднував. По-перше, там шестипінове підключення лише є, а треба вісім пін. А по-друге, не ризикував. Все йде, нічого, навіть тихше почав комп'ютер робити. І впали температури. Я і скинув біос, в мене був андервольтінг на процесорі, все було, бо обгорівся. Тепер злетів біос, значить, все по-наново робити. Я нічого не роблю. Е, процесор нормальний п'ятдесят градусів в іграх буститься, нічого, нічого не гріється, все сам собі. Та й нащо робити цей? Ну, розгін і так далі. Вирішив купити блок живлення. Дивився на розетці багато, це всяких. Я не кажу, я не професіонал. Я що дивлюся, що фахівці кажуть, я собі дивлюся по карману, що я можу дозволити. Ну, забив, попався цей блок живлення. Думав вже брати, то брати з запасом і хоч з якимось сертифікатом. Три роки, принаймні, гарантії. Депкули були, ну, щось люди не дуже на них. Ну, може, ці голдові, бронзові сертифікати, вони класні, я не спорю, але на ті, на які я мав гроші, не дуже. Е, подивився відеоогляд гейсіт крапка ком. Це не реклама, я їх не знаю і просто забив оцей блок живлення, вони пояснили, що класно. І так вони багато по, у них відео про різні блоки живлення. Вирішив придбати цей. сімсот п'ятдесят ват, два E Gaming Solid Power серія. Це є полумодульний блок з сертифікатом вісімдесят плюс бронз. І як зазначали у відео, що сімсот п'ятдесят ват він такий видає. Там якісь є ді сі ді сі перетворюючі, я в тому далекий, ну то, що чув, то й вам кажу.
Так, по п'яти і трьох вольтовій лінії він видає по двадцять два ампери, в сумарному сто двадцять ватт. По дванадцять вольтовій лінії сімсот п'ятдесят ватт. І так, як вони зазначали, що тут так і є. Довгі конектори, ну, довгі підключення, оці кабеля. Ну, хто хоче поставити на паузу, подивитися. Хто шукає собі блок живлення під заміну або під якусь середню, середню збірочку, як вони вказували. На топові збірки, я думаю, там треба, треба серйозніший, серйозніший блок. Так, і з більшими сертифікатами. Так, тут є активний P F C і так далі. Ну, і тайванські конденсатори, як там пояснювали, що там елементна база досить хороша. На мою збірку це збиткова, збитковий блок, але я планую міняти карту, так що буде вже якраз нормально з запасом. Можна буде щось підібрати і, і посильніше. Так, е, це не реклама розетки. Ну, посилання на розетку там, де я брав. Але такі блоки, я думаю, що є в інших маркетплейсах. Так, дивимося, що нам дав виробник даного блоку живлення. Так, інструкція по використанню блоку живлення е, теж є на українській мові. Українська, російська і англійська. Так. один і два метра. Отакий, блін, масивний грубий кабель. У мене на дофіга тонший. Ось такий кабель під'єднання. Ну, моща. Так. Стяжки. Гвинтики для під'єднання до корпусу. Так. SATA коннектор. Один SATA кабель для підключення жорстких дисків іншої периферії. Е, цей. Ну, вони такі, такі трошки жорсткуваті кабеля, вже чорні, не кольорові. Теж добре. Ще один SATA. Коротше, в загальній сумі шість SATA пристроїв SATA з'єднанням можете під'єднати. Так, далі що? Нам відеокарту йде Один. Один, один. Е, так, один, два по вісім. Бачите, от є один. Можна під'єднати два по вісім. Ну, класно. Так, ще що є. Так. Це на що? Це ще один на, на відеокарту. Це типу на під'єднання двох відеокарт, я так поняв. Ну, хто знає, то напишіть, бо я кажу, я не тому не дуже. Так. Е, Molex три є на Molex. Можна, як кому треба, під'єднати через Molex. Так. Так, так. Тепер йдемо дивитися на сам блок. Так, силікагель то таке. Коробочку, думаю, заберу. Вона вже нам не потрібна. Так. Що йде по блоку? Так. По блоку, що йде під'єднання, що не модульне. Так. Так. двадцять чотири плюс один для під'єднання до материнської плати. І два по вісім на ка пе у. Не знаю, чого два, але люди пишуть, що не знаю. Ну, я щось собі так подумав, що це для того, щоб під'єднувати е, двохпроцесорні плати. Я думаю, що то так. Заживлювати два процесори. І ось такий кабель на живлення материнської плати. Так, по самому блоку. Ось так виглядає він з одної сторони. Ось так. два S Gaming Solid Power сімсот п'ятдесят ват. Знизу ось така решіточка, сто двадцятиміліметровий е, вентилятор з гідродинамічним підшипником. Якщо я добре сказав, вроді так. Підключення, включення, виключення блоку. Так. І тут різних всяких штучок купа.
Ну, набагато, принаймні, більше, ніж у мене <laughs> на тому, що було. Так, ось така характеристика, що дублюється, що було на коробці. Так, ще що і тут модульні під'єднання. Ось так. SATA і P C Express. Два під'єднання на відеокарту. SATA, Molex, це все живиться зверху, а тож і це прикольно, бо чого вам не потрібно, ви собі не під'єднуєте, лише під'єднуєте то, що вам необхідне. Ось так. Ось такий блочок я собі придбав. Пишіть в коментарях, чи добре я зробив, що би ви порадили краще. Ну, думаю, цього блока мені стане з головою. Так що я йду під'єднувати. Ну, і десь напишу у... на відео, навіть зараз, у цей момент, що говорю, чи робоче, чи все клас, чи все ну, супер, чи сподобалось, чи працює так, як має бути. Так що всім дякую за увагу, що передивилися моє відео. Хто підписався, дуже щиро дякую, хто поставив лайк. Теж дуже вдячний. Це допомагає розвитку мого каналу. Канал створений на власних силах, ніхто не допомагає, ніхто не донатить, і, і не треба, щоб мені донатили, я ще можу сам. І це, і, і ніхто не дає мені на рекламу. Рекламу, тобто. Так що всім мирного неба і слава Україні!